Мир вам, дорогі люди! Слава Ісусу Христу Царю! Роздаємо листівочки про Пасху Господню, історичне коріння Пасхи, як правильно святкувати Пасху та значення Пасхи для нас, сучасних людей. Будь ласка, хто бажає, візьміть, почитайте про Пасху Господню. Слово Боже, Біблія говорить чітко та ясно, що Пасха наша то є Христос, Агнець Божий, який був принесений в жертву на хресті Голгофи за наші гріхи та беззаконня. Написано, праведник постраждав за нас неправедних, для того, щоб нас неправедних оправдати на суді Божому та звільнити від Божого гніву, звільнити від вічної смерті в муках пекла і подарувати нам персонально тобі вічне життя в своєму Божому царстві, де не буде смерті, плачу, болю, хвороби і страждань. А в Царстві Божому написано буде вічна радість та вічне блаженство відкуплених Господом Христом людей. Якщо людина по-справжньому щиро навертається, навернеться до Господа, то вона уникне вічної смерті в муках пекла, і вона буде з вічним Богом в раю, і вона буде блаженною. Господь Бог хоче благословити тебе вічним життям, бо Він є саме добрий, Він є саме щедрий, Він люблячий батько, Він тебе любить, Христос є добрий пастир, навернись до Нього, ти ніколи не пожалкуєш, і Він тебе дуже рясно благословить. Саме головне Боже благословіння – це є вічне життя. З Ним, з вічним Богом, в Його вічному царстві. Навернись до Господа, ти ніколи не пожалкуєш. З миром Божим. Читайте Біблію, будьте виконавцями Божого Слова. Якщо ви будете виконавцями Божого Слова, дуже добре.